Всім привіт, народ! Ми купили два storage а, тож переглядайте відео далі, і ви побачите, як це відбувалося. Їдемо сьогодні розбирати два storage і, які ми купили на аукціоні. Побачимо, що там ми знайдемо. Це у нас Олег. Коротше, мене всі вже знаєте, напевно. Ну, хто не знає, то я Макс. Коротше, купили, подивимося, що ми купили, що достали і що ми з того заробимо. Тож переглядайте, не пропустіть, що буде далі. Так, це вже ми під'їжджаємо брати в оренду прицеп. Зараз вам покажемо, як ці прицепи виглядають. Це у нас компанія U-Haul. Яка вартість, Олег, була прицепа?
53 долара со страховкою.
Це зі страховкою з усім. Тож, коротше, покажу вам, як виглядає. Тут також є storage і, до речі, тут можна купити storage, але, ну, якщо є аукціон на них. Ми виходимо вже з U-Haul. Не знімав, бо мені страшно, що в таких місцях знімати. Коротше, під'їжджаємо зараз до прицепа, будемо їхати. От наш апарат, який сьогодні буде вести. Паркуємося вже біля прицепа, нам номер сказали не той. Це буде у нас 2602 номер. От, виглядає, приїхали ми машини. Будемо цепляти оцей от прицеп. От він у нас двохосний. Чепимо зараз до парковку Олегу. Та і все, то будемо їхати. Двіжувати. Двигаємося на такому апараті. Це у нас Hyundai з мотором 3,8 літра. Бензиновим, до речі. Все, коротше, цей. Цепляємо ми вже прицепи. От. Ну, як чіпляємо? Олег чіпляє. Так вон тип взагалі-то цепляє.
Блядь, він крепкий, да?
От так, коротше, це виглядає все всередині. Ні, ну в машині, конечно. Коротше, їдемо з міста Монтон. Storage і були куплені в місті Сейнт Джон, тому брали прицеп, щоб не їздити два рази нічого, два storage і. Будемо їхати з прицепом, там загрузимося, ну і побачимо, що там буде всередині. Цікаво доволі, бо на фотографіях може бути одне, а по факту зовсім друге. От, коротше, це вже ми виїжджаємо на трасу.
І так, коротше, ми вже доїжджаємо, заїжджаємо в Сент-Джон, залишилось 3 хвилини, ще 2 кілометри. Їдемо до storage ів. Зараз буде двіжняк, зараз буде куча смердючих вещей. <laughs> Знайдеться.
Нахуй.
Будуть труси.
Эй, ебать.
А може не тільки труси, може, ще щось цікаве знайдемо. Так, під'їжджаємо до Landmark. Це пол запаркований тут storage. У нас зараз будемо заїжджати, коротше, і шукати. Це ось, мабуть, да? Це все, що в них є? Будемо вже там загружатися. От це наш такий прицепчик. Йдемо двигаємося, коротше.
А, бля, він ще футболку, що не подивився все.
Коротше, йдемо ми тут в підвальному приміщенні, вже теж дуже багато storage ів.
703, 8.
На, 703.
Confirm.
Бля, це теж здорово, що дуже. Yes.
Correct?
Я?
Yes.
40. Я тільки не понял, типа, если, короче, если дати знати, якщо ти щось знайдеш, типу. Окей.
Стіна.
Окей, тут диван, короче. Крісло тоже есть. Ну, тут мебель основном. Окей.
Correct?
Yes.
Yeah.
Okay. So this is my own lock. I take it out. You cut this by yourself if you want.
<laughs> О, wait. О, ти що?
Okay, you can do the video. You can go in.
<laughs> Oh, I record just for me.
Okay.
<laughs> So. Окей. Короче, носки якісь валяються. <laughs> Дивись, я не знаю, що там бачив.
Ну, да.
Крісло є ігрове, нормально.
So
Поки ми тут приїхали ще цей, подивилися вже два storage а. Цей вже грає ще один storage.
Так, не пали, дай.
<laughs> Коротше, але в Монтоні вже вдома. Не знаю, скільки ти?
402 долари.
Не тобі ціну, типа, не пали, щоб жінка не бачила, чи що? <laughs>
402, почекай. Хтось підніме. Якщо він підніме, я не буду грати більше.
О.
Я не готовий.
Та ну то дорого. Двіжуємо вигружатися. Вправо, да. Ще одну брати?
Бери ще одну.
Поїхали. <laughs> Ну що, коротше, дай мені перчатки, я поліз полажу там.
Все нормально, буде скоро.
Стол, дивись якийсь. Крісло там, саме дороге це крісло буде. Коротше, вдіваємо перчатки. Бо тут буде зараз інтересне.
Короче, сам заплатив. Короче, я заплатив, але що от на рік.
Бо не хочу юзати так.
Ну що, короче, я поліз. <laughs>
Да, дивись там що.
Що у нас тут? А тут вещи якісь. Ланчбокс. Я думаю, тут там не должно быть їжі мишей.
Не може.
Внутри. Короче, геймерское кресло есть. Ніхуя себе, яке качество, чуєш?
Ну тут один вже не бачу. Що не там забрав?
О, ебать там взуття, Олег, ёп. <laughs> Олег. Який сексуальний.
Там цей.
<laughs>
Дивіться. Бач, багато
Щастя.
Диви, пан є.
Що?
Ось.
На парик, блядь.
Паста зубна.
Що?
Паста зубна.
Щетками?
Одноразово.
Да, це однораз. Ну, то кресло по качеству прикольно. Ну, мебель. О, до кровати дивися, ця байда десь 78, 70-100 баксів можна спихнути зразу.
Блін, багато корзин. Це треба ставити на той юніт, бо там нема корзин. Поняв?
Угу.
Треба вставити туди. Дай собі фотографію. Диви, який пуфік. Ніштяк?
Он ще один такий, диви.
Пуфік ніштяк, мені подобається. А ти тут, от. Так, один телефон.
О, там що це? Ой, чуєш тут? О, тут я знаю, що тут є ще, диви. Народ, оце дивиш, я знайшов? Мікрофон, ёпта.
Так.
А-ля-ля, буду співати.
Оце кровать.
О, є.
Завтра добре, там
Ух, чуєш, тут фільтри, ёлки. Ей, чуєш?
Ну, кнопки нема.
Мен.
Що?
Такого, оцю штуку поки нікуди не дінь. Я знайшов те, що мені треба, короче.
Ти забукав її? О, це, кстати, нормально корзина.
Це на стріми. Ні, воно. Короче, якщо тут щось є таке, то значить. О, дивіться. О, клеєвий пістолет з доларами. Сейчас я тут буду. Пленка, що це за пленка?
Поки тут треба ланч давай.
Олег, ти вибачай, я, блядь, порився. Що ж порився?
Борис, тільки не кинь зеркало мені, добре?
Бо ти потім його забереш?
Потім просто я тобі не покажу.
Яке зеркало?
Ну, потім. Так, ти складати не буду.
Потім як ти не покажеш? Ти його розбирати на вихідних будеш.
Я не на рибалку. Ти тут такий більш-менш, да?
Крісло взагалі качество прикольне. Воно не дешеве, це крісло. А, ні, воно заюзане ж.
Заюзано. Так, роби паузу, пошли, а.
Ми вивозимо оце, потім вернемося ще покажемо, що там далі. Все, коротше, не можу вам показати.
Ага. Грязні носки у нас знімав, бачиш? Ну так, люди бачать, що думаю, так легко.
Коротше, потім включуся, покажемо далі, бо нам треба вивозити це все.
Пошли.
Так, коротше, це все трамбуємо. Як там буде, побачимо. Будемо все вичищати. Що, влазить?
Короче.
То ще є до ліжка така хуйня.
Так, тримай це.
Він з тобою грав, мабуть, тих два юніти.
Ну та він не розігрувався, а? Держиш, Макс?
Ну я не знаю, я камеру вироблю, коротше. Дивіться, що ми знайшли Louis Vuitton, дивіться, ми зараз подивимося, що тут таке є. А ну відкривай, там зараз стопудово нічого нема.
Відкривай.
Прада!
Єбо.
Версачі!
Оце запах.
Я прям чую його.
Де?
О, Оксані покажеш, може захоче. От купив тебе, коротше.
<laughs>
Чуєш? Ніхуя сі.
Дивись, ще бутилочка вина є.
Опа.
Береш? Не повно.
Ну нічого відкрито, але попробувати можна.
Став.
Ховай то, щоб ніхто не бачив.
Так, я хочу тут провода ще закинути.
Коротше, в общем, будемо пахнути тепер всі. Там що хоче. Оце, коротше, норм. Не пхай ручки, не пхай пальці. Тут грязно. Коротше, дуже, ну тут, скоріше всього, такий мажорний якийсь бокс може бути. <laughs> Як я вам казав, труси є. Що у нас тут? Це що? Це щось, коротше, якийсь масажер тут чи що? Пуфік. Ой, господи, що тут робиться? Обана. Ну, подивимося, що тут є. Це був який iPhone 1164 коробка. Note 20 G. <laughs> Тут був Samsung колись. Ну да. Ну, коротше, тут воно, люди якісь не бідні це все лишали. Сеня! Ти де? Будь тут, щоб я тебе бачу, добре? Що? Будеш держати? Будеш знімати мене? Ні? Чого? Дика видно. Опа. Попробувати, що це.
А, тут все для творчества теж.
Да, дуже, дуже багато, коротше, щось з творчістю пов'язане, поняв?
Бля, надо це.
Це хтось переїжджав, коротше, десь, поняв? Я тут добираюсь просто, диви.
Бля.
Ото в тебе хата буде світитися. Диви, плойка є, Олег.
Що?
Плойка волоси рівняти, Professional Slim Style.
Короче, ти там, бля, ніхуя себе. Габаритний помощник.
Чуєш? Це щось не дешеве, попробуй його на вес.
А ну да. Це може старе просто фірма яка. Трохи раз,
Диви, скільки кружок, йопт.
Бля.
Диви, кружки нові. Дуже багато особистих речей, таких типу як от фотографії. Всяка ерунда, чеки всякі. Речі, який тут рік? Це якийсь масажер, коротше, я бачу, там включається. Це що таке? Це апарат якийсь. Sleep. Sleep Mapper? Що це таке? Це, коротше, якийсь старий апарат, походу. Щоб спати хорошо, чи що? Я не знаю. Так, це десь. Це щось десь вирвано було. Не ставити. Стіл десь немає дві ножки, може, десь згубилися? А, це до тумбочки, скоріше всього, кріпиться. Да. Та вийдемо, коротше, тут по грошам, це точно. Ще скажу, цей юніт брав Олег, не я. Я поїхав за компанію. А, картини, коротше, якісь фотки, дивіться. Ну що тут таке? Тут було якесь лего. <laughs> Ну да. Ну, я думаю, дитячі якісь іграшки. Ух, цілий набор новий, клас. Сподіваємося, Олег оставиться собі. <laughs> Ух, ти що?
Ставлю, понял?
Олег, а ні, не влажу. <laughs> Прикинь, зараз залізо не насажу.
Поки я буду.
Да.
Оці, тільки повні пусті не треба, а я блін.
Олег. О, караоке знайшов.
Нема, бля, грошей.
Олег. <laughs> Караоке.
Що це таке? Гроші шукаємо, короче.
Диски ставились, де?
О, тут це. На, кому хватить, ну ладно.
Ну це старе, старе. Тут доларами якийсь хлам. Коротше, ну да, тут щось краски якісь. Камера. Інтернетовська ще й. D-Link. Ну, типа непогано. Це щось. Щось, коротше, з подарками воно зв'язано. Сушилка для ногтей тут була. Принаймні зараз не знаю, що це. Да, нова. Прикольно. Ну, конечно. Ох, ёпта, Лего тут. Оце да, це моя мечта була колись. Прикольно. Тут дуже багато Лего. Це була колись моя мрія. Надо Олега, короче, випросити, щоб він мені Лего дав. Мати. Дивимося, що тут є. Тут добре щось фу. Запах, конечно, пиздец. Там якусь хрень.
Може вона ж зробили, поняв?
Олег.
Ох, їбать, та нам нормально зробили. О, це для кота? А, це ноги мити, прикольна штука.
Ні.
Кльовишся?
Да. О, ми ще тут не дивилися.
О, жилетка є.
Це хтось займався чимось, поняв? Клеїли пістолетами клеєвими, я бачу.
Бля, та не жуй мікрофон, ти ж казав, він нормально стоїть.
Кого? Ні, я не знаю, як скільки. Він може дешманський бути, просто він старий.
Та судя по духам, я би ще трохи придивив.
Ну він старий просто, поняв? Ох, їбать, диви, тут хтось займався тим, бачиш?
Да, я бачу, тут таке.
Коротше, куча всякої бумаги, всякої хрені.
Да.
Тут дуже багато сміття, коротше, буде. Пакуємося сюди. Сюди не можна заходити.
А, да. А, що ми тут?
Окей, і...
Все, поїхали.
От, ми спустилися вже в підвал. І зараз в підвалі будемо, коротше, дивитися, перевозити диван, який у нас є. От. А так виглядають юніти типу storage і, в яких зберігаються чиїсь речі. Коштують такі двері, типу, в місяць приблизно 200 баксів, типу, ну це дуже дорого. От, тут у нас є диван. Це другий юніт. Подивимось, що ми маємо. Дивіться, які тут хлам. Носки якісь.
Надо ті ящики принести.
Що хоч, що це таке?
Це походний телефон, да.
Це щось.
Максим, ти знаєш, які діла? Що? Такі, як ми дивилися, помниш?
Там, а, то що тут розкладається?
Типу, да.
О,
Що?
Серебро.
А, це хранять, це золото надо. Якщо воно так.
Це, коротше, ми тільки зробили дві ходки, <laughs> якщо що. Три, три. Ще в машині є. Нелегка ця штука, якщо що, народ. Вигружати, то все загружати. Коротше, таке. Коротше, тут вже тумбочки трохи запакували машину. І ще цей. Ще дивіться вже, як це перший юніт розібрали і дві ходки зробили з другого, з більшого. А тут ще будемо догружати це все. Ну, місце так собі вже. Коротше, вже майже число друге, от що залишилося ще завантажити машину, там Олег ходить, грузить. Коротше, як виглядає наш майже завантажений прицеп. <laughs> Отак. Тут, коротше, теж все гружено. Дивіться, там буде сидіти. <laughs> Коротше. От, тільки два передніх місця вільних, і тут дитина ще буде місце сидіти, ще лишається і все. Коротше, все, ми здали вже все. Закрили юніти, нас перевірили, він приходить, просто чувак перевіряє, чи все окей, чи все прибрали. Він сказав: "All good", все, типу, депозит він віддав, за кожен юніт 200 доларів видаєте готівкою депозиту і все. Грузилися, все, виїжджаємо додому. Так, коротше, ми вже їдемо додому, загрузилися, вся машина повна. Тут все загружений весь салон, плюс там ще ззаду у нас. Ми приїхали додому, зараз от Олег під'їжджає. Заїжджаємо з нашим прицепом. Так, коротше, носимо все, все пакуємо, розбираємо, бо будемо вертати в трейлер. Ось так. Ми тут розпаковуємо ще, витягуємо бокси, знайшли Xbox. Колонки знайшли, VR-окуляри до PlayStation 4, там геймпади, на PlayStation самого немає, але є дуже багато дисків з іграми, дивіться. На PlayStation, на Xbox і є диски навіть на PSP. Маленькі такі от. Не знаю, що там, як воно це, скільки що коштує, ну не дивились. Ну, коротше, але це є. То прикольно. Да, Іван, радий? Радий, VR будуть вдома. Коротше, цей, приїхали ми вже сюди. Додому, дивіться, розклалися, вся кімната зайнята. Це ще не все. <laughs> Це ще є тут, машинка навіть правильна. Вон стол Олег заносить. І коротше, і ще в машині лишається, ще повна машина, але нема куди розкладати. Та й не маємо часу, бо Олегович треба на роботу. Коротше, всім дякуємо, всім пока. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде більше. Пока.